От ми і маємо сьогодні два учасника для риболовного еліаса. Годиться? О, а от ще два гуся.
Всім привіт, ми знову з вами.
Привіт!
Ну,
Пам'ятаєш тактику першого туру?
е,
Подумай, подумай добре, що ти будеш робити першим.
ну краще загадую. І що в тебе тоді виходить? Ти бере.
Відкриття сезону купання.
Ну так, але.
От ми і маємо сьогодні два учасника для риболовного еліаса. Годиться? О, а от ще два гуся.
Всім привіт, ми знову з вами.
Привіт! Вітаємо вас знову на риболовному еліасі. Як вам перший випуск?
Та начебто нормально.
Начебто нормально. Ну, це означає, що?
Що ми готові ще один знімати.
Супер! Погнали!
Поїхали.
Поїхали. Що, риба карась гра почалась?
У нас перший тур риболовна розповідь. В нашій програмі ми загадуємо слова різними способами. Один з учасників загадує, інший відгадує. Хто набирає більше балів, той виграв. Для того, щоб з'ясувати, хто перший, ми, як завжди, що робимо?
Граємо З С У.
Погнали, скидуємось на З С У.
З С У.
Зе С У.
З С У.
Зе С У.
Вова знову виграв. Вова обирає, що він перший загадує чи відгадує.
Ну, с- ну.
Пам'ятаєш тактику першого туру?
Е,
Подумай, подумай добре, що ти будеш робити першим.
ну, краще загадую.
Ти загадуєш.
Я загадую.
Ти перший загадуєш, Денис перший відгадує.
Так, нічого, нічого тебе не вчить.
Я.
Ну, зараз подивимось. Ну так, дивись, Вова, от твоє слово. Загадуємо.
М, Наста...
Денис не знає, Денис відгадує.
Настає перший лід. Ти йдеш прогулятися по цьому льду і.
І падаю під нього.
Ну, суть ти вже зрозумів. І, е, і якщо. І, і що в тебе тоді виходить? Ти бере.
Відкриття сезону купання.
Ну так, але трохи тро... не відкриття, а.
Закриття літнього сезону купання.
Від, від, відкриття сезону, відкриття, але не сезону. Чого відкриття? Що ти відкриваєш тим самим, коли йдеш по тонкому льду?
<clears throat> Сезон зимньої риболовлі.
Сезон зимньої риболовлі. А що ти робиш?
Скільки нього там вже спроб залишилось? Дві? Три?
Чекай, хто, хто має пояснювати слово? По- по- Почекай, таке питання виникає. Давай поясни, поясни.
Я чи ти?
Так, ну, су... першу суть я вже пояснив. Ти... І що в тебе, якщо в тебе не виходить твоя прогулянка, що в тебе, що в...
І я йду під лід.
Ну,
Якщо
Так, так.
а, але перед цим в тебе що образується?
Не перед цим, а під час.
Ну, під час перед цим там
Під час того походу, що, що ти робиш з льодом?
є ризик.
тріскається він.
Тріскається і виходить, що?
Тріщина.
Ні, вже після цього.
Після чого?
Після тріщини, коли вона образувалась, і ти відкрив сезон купання.
Я думав, в мене вже нічого не відбувається.
Ну, в тебе відбувається, Ольда, що это, відбувається?
Ламається він.
І що виходить?
Ламаний лід.
Так, а це скільки вже спроб було?
Я, по-моєму, вже, по-моєму, вже шість десь.
По-моєму, вже чотири десь. Якщо не помиляюсь. От ти коли па- йдеш по, лю- по льоду, і ти не дійшов до своєї цілі, а дійшов до дна, так би мовити. То що ти е, тим, тим самим, куди ти потрапляєш?
На дно.
На дно то понятно.
Не потрапля... Е, що ти цим образуєш, так скажу.
Ополонку.
Браво!
Так?
Ополонка.
Серйозно?
Так.
Да.
Вон до вас два гуся приплили ще.
О, нахер. То не гуся, а лебедя. А пам'ятаєш так, так би звану історію про юність?
Ото лебеді ті хочу теж історію по- по- послухати.
Та пам'ятаю, як я відкривав сезон зимньої риболовлі.
Як це було цікаво?
Було дуже цікаво. Пішов я наловити живця на пожарний пруд. Я думав, там вже такий лід. Прийшов, лунки пробив пішньою. Лід був десь отакий на глибині. Думаю, треба ж не ризикувати. Я пішов там, де менша глибина. Я ж думав, там ще й лід більше буде.
Ну, а ти коли йдеш, ти ж в... пере- перевіряєш лід?
Звичайно.
Як ти його перевіряєш?
Так, пішньою перед собою б'єш.
Пішньою, ну а ти ж брав з собою пішню?
Так.
І як?
Успішно.
Успішно від слова пішня.
Так. Пробив я лунку. Вибрав лід з цієї лунки.
<laughs> Ополонку.
Пробив лід, зробив ополонку. З ополонки вийняв лід. Він трошки застиг. Я ходив, ходив. Підслизнувся на цьому куску льду. Трошки впав на лід. Лід, звичайно, провалився, і я пішов ловити рибу руками.
А що піймав в итогі? І чим?
Піймав повні сапоги муляки та трошки водички в карман.
Так а в тебе там, окрім муляки, ще щось було, по-моєму.
А відео зняв?
Чого там тільки не було. Відео я не зняв.
Чого?
Дафні, там всякі хробачки.
Так, карасики,
Карасика навіть піймав.
чебурасики, так.
То то нормальна зима, зимня риболовля на башмак була.
Так.
А що коли не знайшов?
Ні.
Жалко.
Окей.
Суки.
Значить, у нас після першого туру один нуль на користь Дениса і його черевиків з карасиками. Так, погодні умови змінюються, як і на будь-якій риболовлі, тому прийшлось нашим учасникам одягнутись. А у нас другий тур. Трофейний крокодил. Трофейний крокодил, тому що ми будемо пояснювати слова за допомогою жестів. Трофейний, тому що ми сподіваємось зловити трофейного крокодила колись.
Коли-небудь.
Або не крокодила, а рибу таку, як крокодил, верніше, да?
Або карася, як крокодил.
Ну, карася вже хтось піймав, як крокодила.
То був не я крокодил. Я...
Хватить тобі.
Чекаємо, як крокодил, а не як кро.
І так, ми пояснюємо слово за допомогою жестів тільки. І більше нічого. Е, перше у турі Вова загадував, Денис відгадував, тепер Денис загадує, Вова відгадує.
Все вірно?
Правильно?
Все як у прошлому випуску.
Точно. Тому наше слово... О, Денис.
Як, як то кажуть, треба карась, гра почалась.
Погнали!
Ох.
Угу.
Ти маєш щось сказати.
Що я маю? Вода. Лебеді плавають. Щось роблять. Бризки.
Красавчик.
Ну це було.
Фух, я думав, це буде сли...
Ну, це було десь десь з другої, третьої спроби, але ти відгадав.
складніше.
Чому? Він показав спочатку на воду.
Да, ну ти ж сказав, вода, перший варіант,
Вода.
Все?
неправильно. <laughs>
Ну, вода обманули.
Ну, молодець.
Фух.
Це лайк.
Я думав, ти не відгадаєш.
Це було легко.
А що у нас з історіями? Поки тут е, лебеді вам показують свої хвости і, і, і бризки, щось історія про бризки є? Прикольненька якась.
М, Ну, є одна.
Така сама прикольна, як оті е, два поплавка плавають.
Одна є.
Поки що один.
Ну давай, по одному, по одній історії на, на лебедя.
Ну, коли я був приблизно в такий во, поїхали ми на риболовлю. На такий майже дикий пруд. І там були великі такі коропи. І ми <clears throat> були якраз весною під час нересту там. І у мене було там місце у кущарях. Я сидів там, ловив собі карасиків. Потім я відійшов і это, їжі взяти. Приходжу назад, нічого не підозрюю, підходжу до свого місця, так до води. І там два отаких коропяки, кілограм по десять кожний. Як стартануть, я увесь в воді,
В бризках.
в бризках, увесь мокрий. Потім пішов розказувати, а мені ніхто не вірить. Добре, що хоч мокрий був. Казали, що то я в воду впав.
Або був вітер просто сильний.
Так. І ніхто не хотів мені вірити. Але потім, коли побачили, що там такі пригають, то мені все це таки повірили. Тому ось така історія.
Ну круто, це прикольно. Їдемо далі. Рахунок один один на користь З С У.
Так.
Так, ну погодні умови у нас погіршуються, але ми не здаємось і, і сміло йдемо в третій тур. Правильно?
Так.
Yes.
Yes. Це круто.
Yes.
І так, третій тур — іноземна риболовля. Тут ми пояснюємо слова англійською мовою. Вова загадує, Денис відгадує. Все правильно.
Правильно.
І у Вова загадує слово. Дивись.
Угу.
Погнали.
Mm. This animal uh, ha has two words in in the, name this animal. First uh, word, this is Pet on videos. Uh, so second <laughs> uh, word, uh, what we uh, grab.
I know what is name.
<laughs> What what is?
First sentence, no, words, it's cat.
Yes.
And second word, it's fish away.
<laughs> Yes.
Ah, yes, catfish.
Yes.
Красавчик.
Все.
Відгадав.
Так.
А чи є історія про сомів?
Так і така є. Колись давно ми продавали африканських сомів, і ми їх утримували у такому басейні невеличкому, літрів на триста чотириста, і треба ж їх туди було закинути. І поки ми їх переселяли, так сказати, двоє особій зробили побіг і трошки втекли. Ну, одного ми знайшли. Е, по дорозі. Відео буде десь отут чи отут. О, поки він тікав, ми його схопили і назад у басейн закинули, а одного не знайшли. І десь через місяць ми все ж таки його знайшли. Але вже він трошки був підсушений, така як тараночка. Але, на жаль, був не солений і трошки ми його викинули.
А де ви його знайшли?
Ну, десь під парканом.
Тобто він йшов, йшов, але через паркани ходити соми не навчились, тільки по землі.
Так.
Дивно, але...
Прохід був закритий, і він трошки підзасох.
Коротше, наступним етапом розвитку риби буде те, що вона буде літати.
Ну, вже й такі є.
Ну круто, прикольна історія.
Так.
А рахунок у нас стає
Два, один.
два один.
на користь кого?
Володимир. На користь зе ес у.
На користь зе ес у. Тому ми кидаємо п'ятсот гривень на банку для допомоги зе ес у. Завдяки ми мали можливість зняти це прикольне відео. Всім подяка, слава зе ес у і до нових зустрічей!
Слава Україні!
Героям слава!